Да? Ну, а якщо вже так, знаєте, я не дарма запитав, да, про 5 фізичних якостей і про формулу імпульсу, тому що ми вивчили і забули, нас так вчили. А ми повинні підвищувати свою компетентність, щоб на основі нашої бази, отої бази, ми використовували наші знання і покращувалися. Розумієте? Тому треба при підвищенні компетентності професійної формуватися від власної потреби. Ви формулу імпульсу забули тому, що вона вам якби не потрібна. Ви не використовуєте її в житті, хоча імпульс ви використовуєте постійно в житті. Але якщо ви вже з формулою, з масою, швидкістю, ви, обдумавши через місяць, через два, ви зрозумієте, що ваше життя стало більш таким, знаєте, оптимальним. Ви мети свої почали досягати набагато при використанні менше зусиль, якщо ви будете імпульс і осмислено використовувати в вашому житті. Наприклад, сказали, забули і пішли, а людина за вами ганяється. Це психологічний імпульс. Да, фізичний імпульс. Погладили по спинці людину, дали їй невеличкий імпульс до стимулу. Да.